Доброго дня, дорогі колеги! По традиції ми проводимо розіграш для учасників нашої команди. Які ж умови для того, щоб приймати участь в розіграші? Які умови були у нас в 25-му році, в 26-му вони будуть трошки змінені на краще, тому обов'язково дізнайтесь, які ж це умови. А для того потрібно бути учасником саме нашої команди, бути в чатах, спілкуватися з наставниками, щоб дізнаватися найсвіжіші і найкрутіші новини, і робити замовлення від 50 балів. За кожні 50 балів ми отримуємо один лотерейний квиточок, який потім приймає участь в розіграші. І тут кожен учасник нашої команди може бути переможцем. Хоча ми і так переможці, бо користуємося такою якісною перевіреною продукцією, маємо гарні результати, спілкуємося з дуже крутими партнерами, клієнтами, які розуміються вже на якості, та запрошуємо нових людей до нашої команди. І так, 50 балів замовлення, і кожного місяця ми розігруємо подарунки. Які це подарунки, ми пишемо в нашому чаті. Чати в нас є в Telegram і Viber. У нас є один головний чат, наша команда, і у нас, у наших наставників є свої чати, тому будьте в темі, будьте в курсі всіх розіграшів, новинок, новин і забирайте, будьте жадінами, забирайте всі ці подарунки. Так, сьогодні в нас 3 подарунки і 47 лотерейних квиточків. Ми вже в чаті з вами розмістили інформацію. Дякую, що ви підтримуєте. І зараз я включу демонстрацію екрану, щоб ви бачили наш рандомайзер. Так, демонстрація екрану. Показувати екран. І ось наш рандомайзер, дівчата. Я вставляю весь списочок, який ви бачите в чаті. Я вставляю всіх людей вставити, всі-всі-всі, ось вони в цьому вже списочку. Ми натискаємо без повторів, хоча зараз я буду, так як у нас 3 подарунки, я буду 3 рази оновлювати список, щоб взагалі у нас, чистота експерименту, як кажуть, і нашого розіграшу. Тому буду вставляти заново, і якщо в когось буде повтор, або в нас є наші учасники, в яких не один лотерейний квиточок, а із двома, із трьома, і навіть є у нас така переможниця, у якої переможниця, учасниця в нашій команді Жанна Гейко, у якої 17 лотерейних квиточків. І я пишаюся нашою Жанною, яка вміє продавати, вміє рекомендувати, вміє заробляти на продажах, і вона такий, знаєте, магніт. Магніт для притягування клієнтів. А що для цього потрібно? Просто прийти до клієнтів і сказати, заявити, що я та людина, яка зможе бути вам корисною, яка зможе вас проконсультувати, допомогти з підбором якісної продукції, бо я ж сама користуюся і вам рекомендую. Тому ось, якщо у нас хтось буде повторюватися, ми переграємо з вами, тобто ще разочок зробимо. І так, натискаємо «Обрати першого переможця». Готові? Натискаємо. Ха! Красота! І так, перший переможець Жанна Гейко. Що ж це за подарунок? Перший подарунок, така краса, Grass and Flora, ось такий набір. Ну, ви бачите картиночку, правда? Ви бачите її в нашому чаті. Ви бачите, що ми завжди все виставляємо, ми все показуємо, демонструємо. Ось саме цей красивий набір, у мене таке мило є. Гелю у мене немає, ось я його з радістю подарую, а мило в мене є. Якби ви знали, як воно пахне. Що я вам хочу сказати? Що навіть якщо в каталозі немає якоїсь продукції, то в нашій команді можливо все, це можна виграти. Хочу вам сказати, що багато продуктів повертається в каталог, якісь приїжджають, немає, а потім з'являються. Знаєте, як ото хтось сказав, товар в дорозі. Тому будьте активними, і у вас обов'язково будуть такі товари, яких немає ніде. І так, перший подаруночок відправляється до Жанни Гейко в Київ. Так. Зараз я оновлюю сторіночку повністю і знову вставляю список. Вставляю список, все, оновили все, і другий подарунок у нас буде знову два дуже крутих продукта. Я, знаєте, це про турботу, про спокій і про задоволення. Бо це і гель для душу з лавандою. Це коли спиться дуже круто. Навіть в такі тривожні ночі є можливість, знаєте, ось так окутатися цією лавандою нашою неймовірною. І тут об'єм аж 500 мл гель для душу і шампунь також лаванда. Це коли все від шкіри голови до волоссячка, знаєте, та з такою турботою про красу та здоров'я і волосся, і тіла. І так, хто ж виграє цей набір? Зараз ми з вами натискаємо. Поїхали, дівчата, і так, знаєте, аж трошечки хвилююся. Ніла Колєснікова. Ніла в нас живе в Запоріжжі. І також у нас Ніла дуже активний консультант. Я дуже радію, що Ніла, до тебе відправляється ось такий подаруночок. А ми з вами оновлюємо сторіночку і заново вводимо, вносимо всі 47 лотерейних квиточків. Так, тут у нас без повторів. І що ж у нас буде за третій подарунок? Це така, знаєте, краса і турбота про волосся. Це безсульфатна серія, така дорога серія, шампунь плюс кондиціонер для волосся. Я дуже люблю цю серію. Тут все дуже круто, починаючи від дизайну, дивіться, який дорого, дорого багато хтось казав з дівчат. Тут все красиво, все настільки круто, дивіться, все заклеєно, запаяно, як і, знаєте, вся продукція в компанії Farmasi. Тут, знаєте, коли, ну, просто такий, знаєте, ексклюзив від дизайну до того, що всередині дуже круті взагалі товари Фармасі, всі, які ми беремо, сертифіковані найвищими сертифікатами, всі робляться на заводі. Я там була, я бачила, як це все робиться, в якій стерильності, в якій красі робиться продукція компанії Фармасі і з якою любов'ю компанія запрошує директорів, а тепер вже не тільки директорів, а і активних продавців. З цього року є можливість запрошувати на завод для того, щоб ще більше людей могли побачити, як же ця продукція робиться. Бо дуже багато фірм, компаній не показують, де вони це роблять. Багато хто не має взагалі виробництва, багато хто не показує це виробництво. Ми працюємо на людей, для людей. Компанія працює так, щоб всі знали, бачили і пишались тим, чим користуються. Багато розповідаю про цей продукт. Ось саме третій набір, це такий дорогий, дорогий набір. І хто його виграє, давайте визначимо зараз. І якщо хтось повториться, ми тоді переграємо. Поїхали.
Тетяна Лук'янчук. Це структура з Житомира, чи Житомир, чи Київ, трошки не пам'ятаю, новачок. Це структура Наталії Оржихівської, нашого активного лідера. Тобто мені приємно, що, дивіться, в наших лідерів, у Інни Кокоровець Жанна, Колєснікова Ніла – це моя перша лінія, Тетяна Лук'янчук – це структура Наталії Оржихівської. Тобто у лідерів ростуть активні лідери, і для нас це так круто. Ось така підтримка, такі круті подарунки відправляються до дівчат вже завтра, післязавтра я відправлю. Це будуть ще додаткові обов'язково плюшечки, тому чекайте. А всі, хто сьогодні не виграв, не переживайте. Ви обов'язково виграєте, бо в нас попереду ще дуже багато крутих різних розіграшів і подарунків. Дівчата, бачу, Інна вже все написала. Боже, як це круто, коли ось так працювати командою, командною підтримкою. Дуже дякую. Вже в чаті інформація є. Вітаємо переможців. На цьому ми завершуємо. Активні лідери, переходьте в общалку. Зараз ми будемо говорити і про стратегію на 26-й рік, будемо говорити і про мотивацію, будемо говорити і про рекрутинг, де ж зараз круто рекрутувати, тому переходимо, на цьому ми завершуємо і зустрінемося в розіграші вже в лютому за підсумками січня.